Хмельницькому об'єднання «Самопоміч» започаткувало проект «Світло в оселі». «Світло в оселі» – це соціальний проект, який передбачає допомогу людям похилого віку, які не в змозі по об'єктивним обставинам себе самостійно обслужити. Зокрема, він реалізовується завдяки волонтерам, в нашому випадку це студенти педагогічної нашої академії міста Хмельницького, та нашим, я сподіваюся, постійним партнерам, це Центр побутової хімії та компанія «Насолода». Зокрема, як виникла ідея реалізації цього проекту і взагалі задумка. Ну, звичайно, не треба видумати велосипед, щось добре в світі вже кимось було зроблено. Зокрема, у місті Львові люди, волонтери, діти прибирають таким чином приміщення людей похилого віку, допомагають їм готуватись до великих свят, в нашому випадку це великодні свята, прибираючи в них вдома, там, миючи їм вікна <clears throat> і е, несучи в цьому такий ефект не лише допомоги тій людині, а в собі виховуючи таку відповідальність за тих людей похилого віку, зокрема, і е, виховуючи в собі безпосередньо відповідальність. Проект розрахований на те, що також, е, зважаючи на те, що на сьогоднішній день сили невеликі цих волонтерів, там, так, їх декілька чоловік, але, зокрема, ми розраховуємо на те, що проект буде висвітлений і долучиться досить багато людей, в яких є всередині це почуття допомоги своєму ближньому, тим, хто цього потребує.